У 1926 році Антуан де Сент-Екзюпері знаходить своє покликання. Він стає пілотом компанії «Аеропосталь» – повітряна пошта. Він починає працювати на лінії Тулузи-Касабланки. Тримайте. Касабланка-Дакар. Доставляє листи до північного узбережжя, як я кажу, Африки. І восени 26-го року. Тримайте, будь ласка, це вам. Тримайте. Тримайте, не смій. Тримайте. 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 Восени 26-го він стає начальником станції на самому краю Сахари в 26 років. Ці листи вам. А ось цей лист Антуан де Сент-Екзюпері написав своєму другові Леонові Верту. Посмішки. Вони об'єднують нас всупереч різноманіттю мов, каст, партій. Хіба це не найдорожча сутність нашої культури? Матеріальні потреби могла б задовольнити навіть тоталітарна тиранія, але ж ми не худоба, яку треба відгодовувати. Більш за все ми цінуємо звичайні людські зустрічі. Основа будь-якої культури у самій людині. Перш за все, це притаманна людині сліпа і нездоланна жага до тепла.
В 1929 році в Аргентині Антуан знайомиться з Консуелою.
Консуело Сунсін Сандоваль Сесенья.
Mucho gracias, amigo. Дякую.